Він назавжди залишиться мужнім чоловіком, щирим товаришем та безстрашним побратимом. У Кам'янському попрощалися і гідно провели в останній шлях ще одного героя – Дмитрія Приходька. п'ятнадцятого грудня його серце передчасно зупинилося. Наш земляк – один із тих бійців, що чинив опір ворогам на Донеччині, всіляко наближав перемогу, адже вірив у світле майбутнє нашої країни. Прикру звістку про загибель Дмитрія повідомив очільник міста Андрій Білоусов та висловив глибоке співчуття близьким. Остання молитва за спокій душі бійця відбулася на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Дмитрій народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Був випускником Дніпродзержинського технолого-економічного технікуму. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки проходив строкову військову службу. Згодом працював в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області, а також кур'єром в Заводському районному суді. До мобілізації призваний у березні поточного року. Він нікого й ніколи не боявся, брався за будь-яке завдання, завжди намагався бути потрібним. Таким Дмитрія пригадує його знайомий.
Дуже боляче. Дімку я знав, він жив у нас на вулиці. Хороша людина була. Чесно, спокійний. Фашистські виродки забрали в нас ще одну хорошу людину. Вічна пам'ять, слава герою.
Завжди був веселий та врівноважений, вірний своєму слову і військовій присязі. Ще один кам'янчанин, на жаль, віддав життя за мирне небо й волю української нації. У нього залишилися батьки та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику. Пам'ятаємо наших героїв.